На воду падав туман, на підлогу сльози, останній роман залишив занози.
Я покажу вам класнучу блузочку. Котонова. Прикрашена. Отака в нас 3D кицька тут є. Ось так збоку вам постараюсь показати. Так воно класно прошито. 3D, плюс прикрашена легенько. Такі бісеринки є прошиті для красоти. Ось така кіцунька. Матеріал безподобний, дуже класний котончик. На рукавчиках маємо кнопочки і можна зробити рукавчик 3 четверті, так як ось тут зроблено. А можна на довгий рукавчик. Позаду він йде подовжений, бант красивозний і кнопочки для зручного одягання. Ось такі блузочки. Дуже гарний м'ятний колір. Що це за розмір? У нас 128, 134 та 140. Така кицька. Перед ось такий, можна 3 четверті, можна довгий. І спинка. 350 гривень. Котончик дуже класний. Якість. І кицька така гарнюня. Так, 350 гривень.